Паніка та непевність в майбутньому, закриття метро, затори та чутки в столиці Радянської імперії шокували всіх. Колишні будівники комунізму нападали на чиновників, директорів, поліцію, розкрадали магазини та склади, згадували всі злочини радянського режиму. Події шістнадцятого-дев'ятнадцятого жовтня сорок першого року в Москві є несправедливо забутими в колективній пам'яті. Саме тоді на кілька днів усім стало очевидною слабкість тоталітарної держави, безвідповідальність, страх і ницість її вождів. Ілюзії москвичів умить розвіялись, а відчуття страху зникло. Лише за кілька днів за допомогою репресій влада змогла навести порядок. З вами Максим Жовтун, і сьогодні ви дізнаєтесь про московську паніку. Варто нагадати, що початок німецько-радянської війни для колишнього союзника Гітлера Ес Ер Ес Ер був катастрофічним. тридцятого вересня сорок першого року почалась битва за Москву. Із другого по дванадцяте жовтня війська Західного, Брянського та Резервного фронтів зазнали важкої поразки під Вязьмою за двісті десять кілометрів від столиці. У результаті цієї битви було ліквідовано п'ять радянських армій, а німці захопили в котли шістсот шістдесят тисяч полонених, тисяча двісті сорок два танки та п'ять тисяч чотириста дванадцять гармат. восьмого жовтня Жуков доповів Сталіну, що бронетанкові війська противника можуть раптово з'явитись під Москвою. тринадцятого жовтня була втрачена Калуга, чотирнадцятого жовтня Калінін, Тверь, п'ятнадцятого жовтня Можайськ. Здавалося, нацистів ніщо не зупинить. п'ятнадцятого жовтня Сталін, який зазвичай приїжджав до Кремля близько полудня, наказав зібрати політбюро до дев'ятої ранку і оголосив присутнім, що їм треба евакуюватись до вечора, а сам він залишить місто наступного дня. Партійні функціонери поспішили виконувати вказівку вождя, розповіли про неї родинам і підлеглим. У реаліях тоталітарної держави ця нечувана звістка про боягузтво поширилась надзвичайно швидко, але звиклі до обману люди ще мали сумніви. Уранці шістнадцятого жовтня сорок першого року двері московського метро вперше за всю історію не відчинились. Це головний транспорт і укриття міста від авіаударів. Люди зрозуміли, що це справді кінець. Працівникам, які змогли прийти на роботу, сказали, що підприємство зачиняється, майбутнє невідоме. Зарплату багатьом людям тоді не виплатили, тож деякі робітники нападали на машини із продовольством і грабували їх. Розлючений натовп ніщо не могло зупинити. Лише шістнадцятого жовтня робітники одного ковбасного заводу московського м'ясокомбінату розікрали до п'яти тонн виробів.
Над містом повис дим, усюди спалювали документи й архіви. Першими втекли співробітники Ц К В П К більшовиків. Жах у їхніх очах був настільки сильним, що навіть секретні документи не були спалені. Наступним втік уряд і дипломатичний корпус. До того ж уночі і вдень шістнадцятого жовтня із тюрем вивозили ув'язнених на розстріли. Очевидці бачили втечу всієї комуністичної еліти, яку вони колись боялись. За неповними даними військової комендатури Москви, із чотирьохсот тридцяти восьми підприємств, установ і організацій втекло сімсот сімдесят дев'ять керівних працівників, які викрадали машини і величезні суми грошей. Сталінські висуванці думали лише про себе, кидали всіх на призволяще. Організована евакуація перетворилась на ганебну втечу. Утворилися величезні затори і цілковита анархія. шістнадцятого жовтня у другій половині дня трамваї, тролейбуси й опалення міста припинили працювати. Ширилися чутки про німецькі танки, які увірвалися в Хімки за дев'ятнадцять кілометрів від Москви. А це й справді відбулося сімнадцятого жовтня. Люди розповідали одне одному, що за п'ятнадцять кілометрів від Кремля іде бій із колоною німецької мотопіхоти. Колишні будівники комунізму почали грабувати магазини та склади. Вони билися в чергах. Молодь поводилася найбільш злочинно, а міліція була апатичною. Немає інструкцій. Паніку зупинити було неможливо. Поки вся еліта тікала із вкраденим майном, звичайні москвичі не могли зробити те ж саме, бо були бідними, а пішки далеко не втечеш. Вони почали ненавидіти керівництво, яке роками нищило власних громадян і вимагало слухняності. Було багато випадків насильства щодо вчорашніх керівників. Єдність партії та народу зруйнувалась за день. Зник страх, зникла й радянська влада. Незадоволені люди відчули свободу слова і кричали про зраду, згадували всі свої образи на радянську владу та про брехню пропаганди. Були масові напади на втікачів. Натовп розподіляв між собою їхнє, чи як вони вважали, вкрадене своє майно. Нападали й на сторожів, вахтерів, міліцію. В архіві залишилося безліч рапортів про злочини, як, наприклад, один слюсар викрав зі складу спирт, організував колективну п'янку та закликав знищувати євреїв. Побачивши це все, Сталін, який ще був у Москві, злякався ще більше. Він наказав наводити в місті порядок будь-якими способами, проте виконувати накази вождя почали лише наступного дня. сімнадцятого жовтня по радіо диктор намагався пояснити вчорашні події, закликав захищати столицю до останньої краплі крові і запевняв слухачів, що Сталін у Москві. На вулицях з'явилися армійські та поліцейські патрулі, що вселяли страх. Почав працювати транспорт, заводи й фабрики. Частину людей мобілізували на будівництво укріплень на підступах до Москви.
Вітрини крамниць були забиті дошками й фанерою, загороджені мішками із піском. дев'ятнадцятого жовтня рішення не залишати столицю стало остаточним. Сталін ввів стан облоги. Хоча ще вісімнадцятого жовтня він затвердив таємний план відведення військ за Москву в разі потреби. Грабіжників і панікерів розстрілювали на місці. Кількість убитих невідома. Близько двадцяти тисяч дезертирів були арештовані та відправлені на фронт. Із партійної еліти покарали лише кількох другорядних чиновників, а всіх інших пробачили. ес ер ес ер вирішив офіційно забути про цей епізод, що засвідчив крихкість системи. Можливо, скоро в Москві відбудеться щось подібне, тільки зі щасливішим для всього світу кінцем. Пишіть вашу думку в коментарях.